Так, коротше, закипятила я чайник. От. І запарюю, замочую трошки корм. Сказав лікар, що треба замочити, тому що Лінда, по-перше, їсти не хоче. По-друге, коротше, то, що я рано її кормила з рук, вона вечором десь в годин 5 його, коротше, вирвала. Неперевареним. Ну, все, що вона з'їла, вона вирвала. Тому зараз будемо поки пробувати замочувати. Ще сказав, от рвоти вколоть там 2 мг, забула, як називається препарат. Але ветеринарної аптеки тут поряд немає, завтра неділя. Ну, надіюсь, що, коротше, це хоч підійде. Ну, зараз попробуємо. Ну, будеш так? Кушай, кушай. Дивіться, вкусняшка, попробуй. Ну, на. Ну, чого ти? Я знаю, воно чимось дивним пахне, якимись травками, буравками. На. Давай поставлю пальчик тобі, і ти будеш кушати. Як в Німеччині. Поставлю пальчик, давай. На, іди сюди, можна, кушай. Ну, давай, покушай, покушай. Молодець, хорошо. Хорошо, да, покушай. Ну як з тобою це мириться? Лінда, кушать надо. На, давай так. На. Золотий ретривер, який не любить їсти. Ти не золотий ретривер. А, ти золотий ретривер. Все-таки ти золотий ретривер. Молодець. Може, ще просто не розмок до кінця. Подивимося, як буде далі. За сутку, що я її забрала, вона тільки раз вирвала. Хоча вчора вечором вона їла корм не весь, а доїла уже його після 12 ночі. Те, що не з'їла ввечері, норму свою. Хі-хі. Ну, давай, кушай, кушай, молодець. Умничка моя дівчинка, умничка. Нам треба похудати. Щось трохи наче є вже. Ой. Ну, практично Лінда з'їла. З розмоченим краще пройшло. Ось, трішки краще ходить. Зараз підемо гуляти.
Ладно.
Да.
Поки тут в комнаті стоїш, я не можу робити нормально.
Да, молодець.
Нюхай яйця.
Так, а я позамітала, комнатка невелика тут кожен день. Отак з Лінди шерсті, коротше, і мусора іде. Бо Лінда живе ось з цим чоловіком, з Максимом. Так, іди, сідай. До речі, Лінда з'їла стілець. Ну, я знімаю взагалі контент, а ти такі слова мені.
Нюхай сир.
Сир. Все, давай, йди, бо я замітати буду повний. Давай.
Сир це не яйця.
Яйця, я люблю яйця жарені.
Дивіться, яка в мене, це капець.
Давай.
Іди отсюда. Двигай взад. Все, давай. Бо я зараз візьму це в руки і піду по всій цьому рознесу. Давай, іди.
А ти не хочеш замітати тут у себе в комнаті?
Я зайнятий.
Тепер і водичку ти так п'єш, да? Ну, капець. А сама? На, саменька. Сама. Молодець. Так, все добре? Лін, тебе все добре? Скажи. Тебе все добре? Да? Тебе все добре? Все добре, все добре, все, все добре. Все. Що, Лінда прийшла? Лінда прийшла, да? Лінда прийшла. Карлик, не скач. Прийшла трошки, прийшла. На булочки. Лесенько, собачка. Мамина собачка. Туня моя Туня, Тунечка. Ти хрюкаєш? Клади, клади сюди. Ну не бекай. Ма. Мама? Мама. Ты хочешь гулять? Лен, туалет? Очень хочешь в туалет? Ты покушала и хочешь в туалет, да? Мам. Мама? Ладно, иди принеси свій поводок. Іди принеси поводок. Біжи принеси. Ищи поводок. Помаленьку, помаленьку. Опа, опа, молодець. Мальчик, побудь поки прив'язаний до тачки, того що ти на неї скачеш, а їй погано. Подожди, зараз всі підемо по очереді. Отак. Все. Шикарно. Принцеса хоче в туалет. Сейчас мальчик. О.
Самое неожиданное, когда ты играешь, играешь, очень долго, типа он уже не появляется, ты говоришь.
Ну що, ти пахтиш, тебе треба покупати. Давай, іди. Саменька, саменька, йди в ванну. Ну, що воно таке, що. Куди ти йдеш? На котельню надо. Іди купатися. Пішли, пішли, давай, давай, давай. Пішли. Пішли. Молодець, сидеть. Тобі буде легше сидіти. І ми якось будемо сьогодні купатися, да? Да, все, будемо купатися. Пахтючка моя. Хто ще там хоче голден ретрівера? Це ще не все.
Наш Golden Retriever покупався, да? Трошки феном посушився і тепер сохне на сонечку, да? Тут, каже, сонечко попадає. Каже, я була така вонюча. І ми поняли, що в нас ще є екзема. Да. Лікар не поняв, а я поняв. Побачив і поняв. Зараз покажу. Бачите? Так виглядає екзема. І от чого ти її взяла? Нікуди не ходиш, в річках не купаєшся. Що це таке? М? Коротше, їх треба сушити, але маленький фен не бере. Добре, не бере. Це я тут півчаса сушила, все одно вона влажна. Ну, сохне на сонечку. Повитиралась, посушилась, тепер можна посохнути. Прическа, яка в тебе рукіз. Ні, я люблю собаку. Конечно, я люблю собаку, я люблю собак. Я вообще люблю тварин. І вообще всяких разных, шерстяних. Да, вообще люблю. Да, вони он так хорошо сплять, отдыхають, нікого не трогають. Красива шовковиста шерсть. Ну, вона всюди, вона в каструлях, вона в кроваті в мене. Ну так, треба любити собак. Ну що, всім доброго дня. Ситуація по Лінді. Я її все ж таки покупала. Лінда ще допиває антибіотики Енроксил. Залишилося ще пару днів антибіотик Енроксил, той, що нам виписав лікар на стаціонарі. І вчора я її покупала і побачила в собаки темні п'ятна на спині по всьому тілу практично, вони такі як вавки, які вже зажили, і корочку можна цю здирати, вони влажні. Я подумала, що це екзема. Я там відео додам. Ви побачите цю вавку. Ну, їх таких багато на тілі, особливо на спині. І я подумала, що це екзема. Але лікар написав, як воно справа, я йому скинула це відео, і він сказав, що то не екзема, то еритеми. І нам знову виписали таблеток на 500 гривень. На 500 я вже взяла, і ще 15 таблеток мені треба буде добрати. А так як пластинці 10, то мені прийдеться добрати 20 таблеток. Це десь буде, ну, на 150 гривень, мабуть, точно. Коротше, десь 700 гривень таблетки. 84 таблетки, коротше, Лінда має випити. Нам виписали гормони. Ось такі. Преднізолон Дарниця 5 мг. Кортикостероїд для системного застосування. 40 таблеток, але тут одної пластинки не вистачає. Ось такі препарати 5 мг. І нам треба ці гормони пити два рази на день 10 днів.
Перші 4 дні вона буде пити 6 зранку, 6 ввечері, тобто 12 таблеток на добу перших 4 дні. Далі 3 таблетки зранку, 3 таблетки ввечері, тобто 6 таблеток на добу вона буде пити наступні 6 днів. І тому ми маємо 6 на 6 – 36, і на 4 дні 48 таблеток. За всі 10 днів вона вип'є 84 таблетки. Далі вже так, ми їдемо на аналізи на повторну біохімію. Коротше, у Лінди слабий імунітет, всі аналізи, показники в неї за низькі дуже, креатин вдвічі, лейкоцити, тромбоцити. Це діагноз тромбоцитопенія, коротше, ну той Ліндин діагноз. Це рідке захворювання. У неї мало в крові тромбів, я так розумію, тромбоцитів. І оці ерітери, які у неї на тілі, це викликано цим низьким імунітетом, наскільки я зрозуміла лікаря, і вони вбивають тромбоцити в крові. Тобто Ліндин імунітет, організм вбиває сам себе. Це дуже рідке захворювання, і я не знаю, як ми з того будемо тепер виходити, але надіюсь, що буде краще, розумієте? От як стосовно стану собаки, ну, їй значно краще. Зранку ми приймаємо енроксил антибіотик, потім ми їмо сухий корм, наразі це жозера, тому що лікар нам виписав нас додому, виписав нам ліки і запропонував нам жозеру, дієтичний корм. Поки вона його буде їсти, але я думаю, що це буде на пожиттєво. Ну, будемо дивитися, я наперед не хочу загадувати. Мені головне зараз вилічити тромбоцитопенію, підняти уровень тромбоцитів в крові, допити гормони і антибіотики. Антибіотики ми вже допиваємо. І потім на біохімії, на общому аналізу ми подивимося знову, що в неї там по показниках. Якщо будуть показники в нормі і печінка з почками стануть на місце, тому що при хворобі, низькому імунітеті, плюс перед тим, як захворіла, вона пила Превікокс препарат на обезболення та запалення. Ну, на лапку я її брала. Вона пила той ще препарат, коротше. Можливо, він трішки їй і дав по почках і по печінці. Ну, плюс Лінда захворіла, але це не за один день, тому що язик у неї був коричневий, я замітила за якісь 4, можливо, навіть і 5, і 7 днів, я чомусь не пам'ятаю. Я думала, вона їсть рубець, і в неї покоричневів язик. Плямки в роті в неї чорні з'являлися, але я також не звернула уваги, тому що мені здавалося, були вони в неї чи не були ці плямки. От, Ну, коротше, а коли в одну секунду собаку вирубило, і, ну, тобто вона в одну минуту в неї почорніли очі, вона стала така вся на мордочці, ну, стара, стара, слаба, слаба, я не можу це передати. В неї навіть шерсть змінилася, в неї брови змінилися, в неї ніс змінився, в неї змінилось все. Вона дивилася, в неї під очами були такі чорні круги, вони текли, я витирала, воно було все чорне, як кров'яне, темна кров. Коротше, от зробила зрачки, подивилася, вони всі внизу чорні. Собака, коротше, вела себе дивно, постійно кашляла і питалася зригнути. Вона хотіла завжди щось зригнути, а я грішила на рибу, бо вона їла лосось, я думаю, десь кістка в горлі застряла, тому вона може ковтнути і хоче наче щось виригать, коротше. А воно не йде, і вона кашляє. І я зрозуміла, що її ще більше шатає, вона ще більше шатається, вона важко встає, вона лягає, вона не може встати, вона постійно хоче, щоб я була поряд. І я зрозуміла, що щось з собакою не так, і ми завтра їдемо до лікарні. Добре, що моя племінниця все ж таки вдома, а не в Чехах, і вона приїхала на своїй Хонді, коротше, бо бус у неї на ремонті. І ми якось Лінду спереді запхали, Хонда маленька, тільки на дві дверці передні, задніх дверей нема. І ми поїхали до цього лікаря, якого мені порекомендували волонтери, і порекомендували ще люди, тому що він, ну, мого брата собачку він спас, двоюрідного брата. Тому ми поїхали до нього за 40 кілометрів. Поїхали ми до цього лікаря десь за 40 кілометрів, ну, плюс-мінус. Там, так, ви вже зрозуміли, він робив діагностику їй, УЗІ, рентгени, на сутку залишив собаку в себе в клініці. УЗІ робив повторне. Перше УЗІ при мені робив, друге УЗІ без мене вже повторне. Плюс він робив біохімію, общий аналіз, аналіз сечі, рентген легких. Коротше, він там повністю її обстежував. І ви знаєте, він поставив діагноз на другий день. Він не розумів, що з нею, він не розумів, що це таке. Робили на бабезіоз, на інфекцію, на вірусні якісь. Робили на все. Все показувало ні, ні, ні. Дивились піометру собаки. Чисто, все, нічого немає, легкі, чисті, все супер. Почки, нирки і печінка низькі показники. Аналізи всі були по показниках занижені вдвоє, то й троє. Креатин вдвоє низький. Лейкоцити занизькі, він каже, це мене лякає, в неї дуже ослаблений імунітет. Почали шукати пухлину, рак. Давала я аналізи дивитися іншому лікарю, через інтернет я скидала, і вона також сказала, мене лякає низький імунітет і мене лякає те, що, можливо, собаки треба шукати рак. Так як Лінда в мене повна, врач сказав, лікар сказав, що, можливо, є пухлина. Рак любить жир, тому її рознесло, її живіт надуло. Лікар це замітив, хоча він її перший раз бачить. А Максим мій сказав, Тоді, в той вечір, коли Лінді стало погано, Максим мій сказав, син, каже, ти бачиш, як Лінду надуло? Каже, подиви, який в неї живіт. А її реально надуло. В неї дуже вздувся живіт. Але в туалет вона ходила, все нормально, їла, ходила в туалет. То вже вона вже останній раз як заболіла, то вже вона вже вночі не хотіла їсти ввечері і зранку не хотіла їсти. Коротше, вона вже почала відмовлятися від їжі та води. Вона вже почала темніти прямо під очима, очі, пасть, все на світі. Я не знала, що то таке, і ми ж вирушили до лікарні. Повністю обстеження, виписане лікування, і вчора я дізнаюся, що в собаки рітери. Рітери, по-моєму, ну, ці плямки, похожі на екзему, які викликані імунітетом, наскільки я зрозуміла, автоімунітет, і це вбиває її тромбоцити. Коротше, зато лікар не міг поставити діагноз, тому що рідке захворювання. Цим захворюванням, наскільки я зрозуміла, що хворіють рідко, не всі. Ну, я ж кажу, мені як утопленнику. Все дивне, все погане, все краще, чи все погане, але все дивне, все для мене. Тобто комусь одне, а в мене має бути інше. Тобто, якщо захворювання собаки, мала на увазі, що якщо хвороби, то навіть для мене хвороби собак ідуть рідкісні. Коротше, все в житті в мене по-дивному. Лінді краще, бачите, вона вже краще встає, краще ходить. Ми з нею кожного ранку, кожного вечора ходимо гуляти. Добавляємо завжди по якісь 50-100 метрів довше. От, тому що їй треба ходити. Але ж кульгання, в нашому випадку, сказав лікар, це не найгірше. Якось так. Лінда, тобі легше? Їй легше. Зараз пойдемо гулять. Тромбоцит іде. <laughs> Так, все, виключаюся. Гуляти треба, ходити треба, дивіться. Йдемо гулять, в туалет йдемо. Що, ми вийшли з Ліндою погуляти. Дивіться, яка чистота. Чистота і порядок. Кісток уже немає. Люди поприбирали. Правда, шифер валяється. Ну, то таке вже. Може, тут ями. Дивіться, як Лінда ходить. А ну йди сюди. Іди сюди. Ну, ходить нормально. Йдемо ми далі. Розхожувати лапку, да? Да? Ти йдеш розхожувати лапку? Ну скажи. Зараз подивимося другий. Там, де було багато горіло. Ну, оба. Чистота, чистота і порядок. Ой. Десь ні, туди не. Бачите, нема мусору. Ну, пішли далі. А нам десь туди і туди. А це лікарня.
Молодець, хороша дівчинка. Так що, дівчата, бачите, як треба вчити людей прибирати. Кістки, банки, кульки, пляшки, срачі під забором, чистота, все повичищали, повиносили. І плюс те, що напалили. Вчора, правда, вони щось ще палили, питались, коротше, ще допалить. Але не вийшло, напевно, бутилки спалити, тому вони все, коротше, викинули. Коротше, йдемо з Ліндою. Я, блядь, в галошах, коротше, ну як можна? А куди йти? Нас, бачите, туди можна піти, туди, тут будуються поля, тут всюди будуються. Тому якось іти нам треба в галошах. Ну, я не люблю ходити, коротше, по болоту. Ну, тут нема болота, бачите, така дорога. Та тут, в принципі, нікого немає. Тут, типу, посілок, всі всіх знають. Сюди є поворот, туди є поворот. Ви знаєте, лучше б я тут будувалася. Тут так спокійно, тихо, нікого немає. Коротше, я шкодую, що я в тому скворечнику побудувалася. Вон живуть люди, горя не знають, бачите? Так, ми ще трішки пройшли, вон такі хати мені американки нравляться. Все, дивіться, тут будуються, живуть, яка дорога асфальтована. Ну, це непоганий посілок. Це посілок по населенню ще більше виходить, ніж місто, наскільки я зрозуміла. Ну, коротше, треба подивитися. Але тут дуже багато велике населення. Тут все близько, тут є УЗД, стаціонари, поліклініки, лікарні, зубні, три заводи, де можна працювати. Завод з мебелью, Харківський завод приїхав сюди, перевізся. Коротше, тут є все. Магазини, м'ясні, продуктові, аптеки, ну і всього по декілька. Салони краси, чистка лиця, парикмахерська, манікюр, педикюр, масажі, не один. Ось тут гарно було би будуватися. Зараз покажу вам будинок, які люди. Дивіться, які тут великі дома. Он той червоний будинок мені подобається. Не знаю, буде видно по відео чи не буде видно. Але подивіться, який будинок, наче хтось построїв, типа, в восточному стилі. Бачите, яка там величезна-величезна тераса. Бачите, на другому поверсі, яка тераса, які колони. Ну, блін, там квадратів. А, там квадратів 1000. Та що це пищить? Я думала, це тривога. Бачите, всюди повороти, тут спокійно. Ну, треба було будуватися тут. Мені подобається, що всюди асфальт. Ну, тут, де люди будуються, ще асфальту немає. А ось вже ці вулички, які я проходжу, всюди є асфальт. Коротше, все, виключаюся. Іду до річки, Лінду проведу і додому. Мамка пішла в аптеку, бо її опять виписували уколи у вену. <clears throat> Уже в вену будуть колоть.
А я пуделя оставила самого. Отак. Пішли, Лінда, пішли. Шкандибає Лінда, хромає. Добрий день. Якось так. Все, все. Коротше, я планувала, коли я переїду, я буду з Ліндою ходити на річку, коротше, гулять, купатися, бігати. І нам сказали, що річка в 200 метрах від мене. Так, річка біля мене, ми вже сюди дійшли. І ми ось прийшли на такий міст. І це річка. Ну добре, тут якась полянка, типу, є, можна. Ну, можна прийти, коротше. Ну тут ще там, але ж дуже високо. Ну, ось це самий оптимальний варіант. Це переходячи міст. Ну, тут люди живуть, тут хати. І ось тут спускаючись. Бачите? Можна ще з Ліндою погуляти, покупатися. Ну, ми вчора з Ліндою прийшли, Лінда не хоче заходити туди. Річка, в принципі, чиста, тому що річка проточна. Річка десь біжить тут не глибоко. Ну, коли буде тепло, Лінда зможе зайти і покупатися. Але Лінда в шоці, що це за річка?